І знову здрасте. Ха-ха. Сьогодні я розкажу, що треба робити в селі, щоб відпастися від роботи. І тут є куча способів, які зараз покаже моя сестра. І демонструю. Прошу.
Що, а Діма приходить, то що, Сашка і Діма теж пішла працювати?
Ні.
А що?
Вони не пускали.
Вона ще маленька. Не пустила? Бабусь. Я якщо щось таке зробити.
Так, ну, потихоньку буде грати.
Спочатку мене аж руки болять.
Да. А що ж, ну то, якщо руки болять від роботи, то треба робити головою.
Бабусю. А якщо я хочу дуже спати?
А спати ні, спати не можна. Вам треба в вашому возрасті займатися спортом, читати книжки, розвиватися.
Бабусь, а може піти щось друге зробити?
Ну, а що друге? Можна на подвір'ї позагромаджувати.
І так, як ви побачили, нічого з цього доброго не вийшло. По-любому прийдеться щось робити. Як не це, то прийдеться робити щось друге. Так що до побачення в наступному відео.
Робити завжди.